Всім привіт! Ви на каналі yamarichka, я відповідно Марічка і дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Сьогодні я хочу відкрити еру негативних відгуків у себе на каналі, і отже, до вашої уваги мої парфумерно-косметичні розчарування за половину року. Зараз, звичайно, не зовсім половина року, але я думаю, ви розумієте, що декілька місяців випали з нашого життя, і я не буду далі пояснювати, тому що а навіщо, власне. Отже, ще сьогодні зранку це мало бути косметично-доглядове відео, але до нього одразу потрапляє мій парфумерний кошмар, я з ним зустрілася. Так і в мене бувають парфумерні кошмари. І щоб ви, напевно, не думали, що мені просто все подобається, я зустріла свого ворога. І одразу хочу сказати, що цей аромат відправила мені Оля у посилці зі своїми улюбленими ароматами. І я хочу одразу вибачитися. Я розумію, чим цей аромат може їй подобатися і так далі, і так далі. Але я не можу вам не розказати, тому що, ну, це правда, і щоб у вас не складалося враження, що, типу, я просто все хвалю та й по всьому. Отже, це мій парфумерний кошмар. Це аромат, здається, він називається In Bloom, але я можу помилятися, проте я точно знаю, що його рекламувала Різ Візерспун. І я хочу подякувати Олі за те, що в мене була колись така дурна ідея, як я тепер знаю, зробити відео про аромати, які рекламували якісь знамениті жінки, там Єва Лонгорія, от Різ Візерспун, здається, Йовович щось навіть рекламувала. Ну, коротше кажучи, у мене була така ідея, і якби я з дуру вирішила би купувати ще й флакони, зараз це знятий аромат, і його, ну, якби флакон, залишок у флаконі коштує 900 гривень на якихось сайтах. Ну, коротше кажучи, я могла би зробити величезну дурницю. Отже, чим може подобатися цей аромат, і я би хотіла сказати про нього все ж таки хороше, тому що коли я отак його послухала з флакону, вперше тоді, коли я ще відкривала посилку, я так, ну, симпатичний. Напевно, коли я отак слухаю його з флакону, я відправляюся десь під бузковий кущ, на який прилітали бджоли, це все пахне дуже солодко після дощу, коли підсилюється аромат. І Пахне він мені оцим буском, на якому є пилок, і він красивий. Він красивий, але я не можу його носити на собі. Я от нюхаю його, і в мене починає боліти ось тут. Він для мене занадто солодкий, занадто сексуальна тут агресивна сексуальність, така рожева агресивна сексуальність. Цілком можливо, що якісь тенденції в парфумерії, вони пов'язані з соціокультурним життям, з тим, яке місце жінка займає зараз у соціумі. І це був період, коли така була сексуальна відверта агресивність, все було гламурно. І це щось таке типу аромат для поціновувачки творчості Брітні Спірс. І от дуже вдало насправді його рекламувала Різ Візерспун, тому що цей аромат підійшов би їй у фільмі «Блондинка в законі». Здається, я не переплутала героїню, але ну, менше з тим, для блондинки в законі, ось вона постійно в рожевому, в неї пухнастий песик, вона пахне якось ось так, і вона здається інфантильною, проте потім вона досягає якихось вершин. Це м'яка людина, яка не може сказати своїй перукарці, що вона зіпсувала волосся, але потім вона бере себе в руки і вирішує відстоювати свої права. І от, в принципі, я розумію, що цей аромат може відсилати туди, може відсилати до якоїсь першої закоханості. І якщо ти його любиш, доноси його, будь ласка, я потім тобі, звичайно, його поверну, як ми й домовлялися, і носи його з задоволенням, нехай він тебе радує, проте це мій парфумерний кошмар, я не зможу його наносити. Я взагалі думала, що я піду купатися після цього аромату, але я б тоді просто не встигла би зняти відео. Олечка просила знайти якісь відповідники і допомогти їй, ну, хоча б частково замінити цей аромат. І якщо так одразу, щось подібне може подарувати ось цей від Ейвон же ж Люміната, проте він занадто солодкий. Він також трішки свіжий, акватичний і більш рожевий порівняно з цим ароматом від Єви Лонгорії. Мені здається, господи, Єви Лонгорії, цієї Різ Візерспун. Мені здається, що тут все ж таки він більш білоквітковий або блідорожевий якийсь ось такий аромат. І якщо подобається солодкість в цьому ароматі від Різ Візерспун, то ось Люміната може, в принципі, частково замінити. Проте, мені здається, що Олі більше подобається ось оця свіжість, яка є у верхніх нотах. Тому що, я чому роблю такий висновок? Тому що там в неї є в колекції і зелений Олвес, який з такою свіжинкою, і Forever, красивий аромат. Тому я би хотіла порадити Олі звернути на ось цей аромат від Соколової. Так, ось так я покажу. Ось так він називається. І, до речі, бачите, спойлер, в мене з'явилися блотери від Соколової, тому що в мене є посилочка від неї, від її бренду. І якщо вам цікаво, яким чином приходять посилки, я дуже акуратно її відкрила, і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, я вам зроблю невеличке відео, коротше кажучи, про це. Можна замовити собі пробничок для того, щоб спробувати і дізнатися, чи я помиляюся, чи, ну, щоб це не стало розчаруванням, тому що аромат, ну, в принципі, не дешевий. Якби можна замовити собі пробничок і познайомитися. Отже, у верхніх нотах тут у Соколової буде зрізане зелене листя, а в серці рожевий гіацинт, ліловий бузок, білий нарцис та індол. Індол тут не без котиків, не переживайте. Базові ноти: пачулі, земля, замша, шкіра, сіра амбра та білий мускус. І ось цей аромат, мені здається, тобі, Оля, зможе цілком замінити твою ось цю вподобайку, проте він буде не настільки інфантильним, він буде більш вишуканим. Ну і тим паче ти просила мене що-небудь з, ну, як сказати, з вищого сегменту. Я б не назвала це люксом, це все ж таки ніша, але, ну, з іншого боку, ніша доступна і українська, і чому би ні, тому я можу тобі порадити спробувати цей аромат гіацинт. Ну і отже, тепер з парфумами ми покінчили, і ми швиденько, наскільки я зможу швиденько, ми пробіжимося з вами по моїм косметичним розчаруванням. Отже, я почну з того, що типу норм можете брати, але є одне але, про яке ви маєте знати перед тим, як взяти собі цю штуку. Почну я з ось такого блиску від Maybelline. Я, пробачте, не буду підзнімати якісь крупняки, тому що в мене просто немає часу на монтування. Я дуже сильно хочу зняти відео <laughs> одним кадром і викласти його. Отже, ось такий блиск від Maybelline. У мене це 03 відтінок Moon. Я маю надію, камера сфокусується і вам покаже. Я надивилася відгуків, закохалася в цей відтінок. І зараз я його так нанесу. Я не дуже бачу, що там відбувається. Я не взяла з собою зеркало, але я не буду за ним ходити. Отже, є одне велике але. Ви можете побачити його у блогерів, які знімають з софтбоксами, і він дуже класно світиться при цьому штучному освітленні, і ви можете захотіти собі такий ефект, але при денному освітленні ви його не отримаєте.
Як бачите, це ну просто блиск. Він непоганий, він візуально збільшує губи. І насправді, чому я не знімаю макіяжні відео, тому що в мене немає якраз оцього правильного освітлення для того, щоб це зробити. Бачите, зараз у мене похмуро на вулиці і так, типу, ніби темно, але прямий сонячний промінь, він робить все ж таки пересвіт. І тому моя камера може перебріхувати кольори, і якщо ви подивитеся на мої аватарки, я знімаю завжди на фоні однієї стіни, але вона трішки різного кольору. Тому не орієнтуйтеся, будь ласка, на колір, свочте, якщо вам цікавий цей блиск. Він справді дуже сильно приємний на губах. Справді тут є гіалуронова кислота, і він доглядає, справді класно доглядає за губами. І він дуже красивий при вечірньому якомусь штучному освітленні. Він так сяє просто неймовірно. Але ну вдень ви якби не отримаєте цього чудового ефекту. І плюс для того, щоб ви побачили щось таке, як відбувається у блогерів на свотчах, якщо ви візьмете англійський, наприклад, якийсь сегмент англомовний і подивитеся крупним планом там свотчі, для того, щоб був такий ефект, вам потрібно його буде дуже сильно наслоювати і, ну, він скочується. Він скочується і не буде вас радувати. Тому тут велике питання, якщо ви погоджуєтеся з цими усіми, але ви можете взяти цей блиск собі, ну і він справді дуже добре доглядає за губами і немає порівняння. Навіть з тима блисками, які мені дуже сильно подобаються, з приводу догляду немає ніякого порівняння. Він справді якимось чином неймовірним розгладжує губи, і потім справді є відчуття, що вони доглянуті. Тобто, наприклад, можна зранку скористатися цим блиском, а потім ввечері нанести якусь помаду. Ну, коротше кажучи, він типу і непоганий, але ви маєте знати одне але. Наступне моє одне але – це ось такий зволожуючий крем від українського бренду Ютера. Я вам покажу, як він виглядає. І яке тут є одне але. Він досить непогано зволожує, дуже швидко вбирається в шкіру і, як усі такі гелеві текстури, але проте мені все одно от не вистачає зволоження. Можливо, якби я з ним познайомилася першим, а не з подібним кремом від Фрудії, то, напевно, я би його дуже сильно полюбила. Але в мене є якби з чим порівняти, і, ну, чимось він схожий на ось цей ще, як листок алоє від Холіки-Холіки. І, ну, в принципі, штука непогана. Проте, якщо у вас дуже суха шкіра на тілі, то вам, можливо, його буде не вистачати. Тому це тут, якби, ну, не зовсім розчарування, але все одно я, ну, якби, ну, я буду кривити душею, якщо я буду просто казати, що він суперкласний. Потім моє косметичне розчарування — це від ось такого бренду Lorena. Подивіться, як це все огидно виглядає. Тут у нас був улюблений скотч, і я намагалася його стерти, і все закінчилося ось так погано. Отже, ось так виглядають ці рум'яна. В мене, здається, якийсь... Блін, я не бачу. У мене, по-моєму, якийсь найсвітліший відтінок, але менше з тим, це насправді не важливо, тому що не беріть. Такі світлі рум'яна, вони, ну от майже як ви зараз бачите на камеру, майже вони такі самі і є. Це дуже світлі рум'яна, і, в принципі, це, ну, якби норм. Такі рум'яна не дуже сильно видно на обличчі, проте вони роблять його трішки свіжішим. І це той ефект, коли вони зовсім нафарбовані, і, коротше кажучи, вони мають право на існування. Проте вони дуже сильно пильні. Дуже сильно пильні. Ну і ця щіточка, вона просто, це буквально декілька використань. І, врешті-решт, я думаю, що вони йдуть в смітник. Я сьогодні ще ними спробувала скористатися, проте, ну, ні, це категоричний провал. І якщо ви зараз хочете написати мені коментар, типу, не треба брати дішманські рум'яна і все в тебе буде добре, то я з вами не погоджуся категорично, тому що існують ось такі рум'яна від MAG, український це бренд, ну, умовно український бренд, мені здається, він виробляється де-небудь у Китаї, але він ексклюзивно представлений у Watson's. І ось оці малютки, вони дуже класні, вони дуже сильно якісні, нічим не гірші за ось такі рум'яна, там, наприклад, від L'Oreal. І, якщо чесно, не дивлячись на те, що вони коштують близько 50 гривень, вони насправді дуже сильно дорогі. Тому що, якщо ви візьмете, наприклад, ось такі рум'яна за, не знаю, скільки вони зараз коштують, 150 гривень від Revolution, так? То ви бачите, яка тут банка і яка ось тут банка. Ну і скільки сюди війде по грамах, коротше кажучи, вони абсолютно адекватних грошей коштують ці рум'яна. Так, у мене у 05 відтінку і 06, я їх обожнюю, і мені, до речі, моя глядачка писала в коментарях, що вона взяла собі 06 відтінок і, не дивлячись на його коричневуватість, вона була здивована, що справді він підходить кожній.
І вона була здивована, вона просто вирішила спробувати за моєю рекомендацією. У мене, до речі, є окреме відео про бренд MAG або MAG, я, чесно кажучи, навіть і не знаю, ну, як правильно говорити. Отже, всесвітня змова проти мене продовжує продовжуватися. В мене несподівано розрядилася камера, і я вимкнула її в розетку. Я точно не знаю, де я там у відео зупинилася для вас, але ми говорили точно про рум'яна, і, напевно, на цьому ми і завершимо з рум'янами. І наступним я вам хочу показати ось таку тональну основу від бренду LCF. Це дуже важкий випадок. Чому? Тому що насправді те, що там всередині, воно дуже-дуже непогане. Насправді хороша тональна основа лежить тут усередині. Проте її випуск, якби, ну, подача, я не знаю, як це сказати, вона дуже сильно дивна. Тут 10 мл і виглядає це, він новий, цей засіб, виглядає це вже ось так одразу. І найбільша проблема тут навіть не в тому, що виглядає так, типу не долили, а найбільша проблема у тому, що цей засіб дуже сильно густий і, як би вам так показати, ну, бачите, чим він чвакає сюди. Тобто він не ллється. І справа в тому, що його буде дуже сильно незручно використовувати. На додачу до того, що це все не дуже виглядає насправді. Його буде дуже сильно незручно використовувати, він не стікає по цим стінкам дуже довго. Він стоїть у мене, але він до кінця не стікає. Він густий, він не дуже добре набирається в цю піпетку. Тобто навіщо було робити піпетку, я не розумію. І найогидніше в усьому цьому те, що сам по собі тональний крем нормальний. І якщо вам потрібно перебитися, вам потрібно просто, ну, типу, сфотографуватися на документи, але зараз жарко і ви не хочете купувати собі тональний крем, щоб він просто простоював у вас потім, ви би могли, ну, якби з задоволенням його взяти. Але таким чином виходить, що це ледь не, ну, не зовсім одноразова штука, але, ну, буквально декількаразова штука, і ви не зможете його добити до кінця. Тому, ну, воно типу виглядає пристойно, що тут скло, але, ну, мені здається, що ці 10 мл варто було поселити в якусь тубу. І, ну, чесно, мені шкода, тому що насправді виявилося, що крем той непоганий, цей тональний. Він, тут у мене Gloss Collection, типу він має, ну, не матуючий бути, а сяяти. І справді в нього є делікатне сяяння, коли ти отак повертаєшся і ти там не сильно себе запудрила, то як від делікатного хайлайтеру є ось такий от якийсь такий блік непоганий. Ну, тобто, сам по собі непоганий засіб, але Мені здається, що бренд сам себе підставив, зробивши так і, ну, таку форму якби випуску. Ну і я лояльно ставлюся до бренду LCF, у мене дуже багато було косметики з цього бренду, не дивлячись, що вона типу надбюджетна, там є дуже багато якби, ну, таких хороших знахідок. Але форма випуску мені категорично не подобається. Тобто сам продукт, ну, він типу норм, але, ну, я вже, здається, вам детально пояснила, і додавати тут щось абсолютно зайве. Далі в мене ось така помада бальзам від також бренду LCF. Я вам покажу її поближче. Я якось бачила фотографії, ось таким чином вона виглядала, і я на неї дуже сильно розраховувала. Я, чесно кажучи, думала, що, ну, якось вона буде, ну, типу, там просто з блискітками, але тут у центрі є ось така пімпочка. І, коротше кажучи, я вам зараз нанесу цю помаду на губи. Сподіваюся, що пересвіт не дуже її якби з'їсть. Ну і ну, це дуже дивно. Ну, вона якась дитяча. Ну, вона виглядає, ну, так знаєте, ну, типу, як помада, але, ну, якась дуже дитяча. І я насправді не знаю, як ставитися до цього продукту. Він дуже дивний. Я все ще не можу вирішити, чи піде він у смітник. Це просто дивний продукт. У мене немає слів. От серйозно, у мене просто немає слів. Я не можу пояснити, як до нього ставитися. Ну ладно, я його ще там за 30 гривень взяла, ну і типу ладно. Ну я вже, якби я взяла б його за 79 гривень, ну я чесно, я <laughs> не знаю. Я не знаю, що додати. Це просто дуже дивна штука. Далі ми наближаємося до фінішної прямої. Велике розчарування – це ось така пудра, тональна основа від L'Oreal. Вона гриміла по всім тіктокам, по всім ютубам, і я в якийсь момент перед війною я вирішила все ж таки її спробувати. З одного боку, я вам, типу, не раджу її купувати іще й тому, що це L'Oreal, який не вийшов з ринку, проте російського, проте, можливо, ви, як і я на той момент, коли я її обирала, подумаєте собі про те, що ви не хочете купувати багато засобів, ви хочете швидко збиратися на роботу, і пудра, тональна основа, це, здавалось би, щось таке зручне. І Ну, коротше кажучи, це спонукає вас до того, щоб все ж таки її придбати. Чому я вам раджу хоча б відкласти покупку, поки жарко? Тому що вона була більш-менш, поки було прохолодно. Ну і виглядало це, ну, більш-менш, можна було користуватися. В принципі, ну, типу, чоби ні. Проте був нюанс. На неї, на цю пудру дуже погано лягали інші рум'яна, і по великому рахунку, крім ось цих рум'ян від L'Oreal же ж, я і не могла використовувати. Більш-менш лягали ось такі ще, тому що вони сілк, тому що вони шовковисті. Але, ну, інші рум'яна, ну, чесно кажучи, погано лягали на неї. Вони більш створювали п'ятна ефект, ніж якісь на якихось інших тональних основах, скажімо так. Ну і у спеку вона мене підвела категорично. Вона забивалася в пори, вона так плавала, що жоден бюджетний тональний крем в мене так не плавав по обличчю. Проте в мене не настільки жирна шкіра, щоб, ну, це було якоюсь катастрофою. Ну, тобто, наприклад, я брала ось цей якби засіб в конкретну спеку, ну і він не створював мені таких проблем. А ця пудра не коштує 3 копійки. По великому рахунку, якщо ви, типу, на бюджеті, то, ну, мініатюрка люксового тонального крему, в принципі. А якщо ви спробуєте якось з нею подружитися і будете використовувати праймери, то, ну, а чому би не взяти якусь уже люксову тональну основу в такому випадку? Тому що праймери якісь хороші, плюс ця основа, ну і типу, і вже буде люкс. І я вважаю, що користуватися чи не користуватися праймером, щоб покращити ефект, це вже вибір користувача. Але, як би там не було, все одно на тональний засіб ми розраховуємо таким чином, щоб ми могли його нанести і щоб було взула і забула. Це моя категорична така думка. Отже, я її зараз трішки відклала, я продовжу нею користуватися, коли буде прохолодно, доб'ю і, напевно, навряд чи повторю. Ну і найголовніший треш, який зі мною стався, це ось така історія, це типу міцелярна вода для того, щоб змивати косметику з обличчя, очей та губ. І тут написано, що вона для чутливої шкіри. Як ви знаєте, я алергік, і для мене це принципово, для мене це дуже сильно важливо, щоб засіб був для чутливої шкіри. Отже, тут вона і ніжно змиває, і заспокоює, і без віддушок, ну, типу комбо. Дівчата, мені так не пекло очі, ну ще ніколи. От просто ще ніколи. Я просто Хочу попередити, я знаю, що мене дивляться декілька алергіків 100%. Ну і я хочу вас попередити, не беріть. Я зараз змиваю цим засобом тільки помаду, тому що я вже якось його доб'ю. Проте мені доведеться купувати іще якийсь засіб для очей, і я знову через це не користуюся туш'ю. Тому що, ну, коротше кажучи, я зараз, в мене не виходить придбати засіб для змивання косметики з очей, а в мене, типу, був цей. Ну і, коротше кажучи, мене так не підводив ще просто ніхто. Знаєте, моє перше відео на каналі, воно було теж про очі, я його зараз видалила, тому що я була не права. Там ця була історія про патчі, і вони викликали в мене алергію, і потім, коли я вже уважно дивилася, то я зрозуміла, що я сама винна, тому що у цих патчах прямо плавали квіти, і якщо там був пилок, то не дивно, що мені був капець. Ну, якби я, типу, ти коли алергік, то, як би вам так пояснити, ти коли алергік, ти живеш у такому шоу, як останній герой зі слоганом «Здохни або помри». Ти просто, ну, реально в жахітті. І коли ти береш щось для чутливої шкіри, ти розраховуєш, що ти, типу, будеш захищена. Я не знаю, в мене не вистачає слів просто. Можливо, мені потрібно буде наступного разу якось зробити якусь репетицію або прописати все, що я думаю з цього приводу, щоб вам висловити всю ту бурю емоцій, яка знаходиться в мене всередині, коли я хочу висловитися з приводу ось цього засобу. Проте, я б сказала якийсь матюк, але я не матюкаюся у публічному просторі. Настільки я сердита на цей засіб. Тобто, знаєте, якщо ну тут норм, ну хоч засіб нормальний, хоча і упаковка, якби, ну ця штука, ну просто дивна, але ну, мені ніхто не обіцяв, що вона буде надприродня. Але ну ось тут мені, вибачте, обіцяли. Я втомилася, я не знаю, що ще додати, окрім того, що мене звати Марічка. Я розповідаю вам про косметику правду. Підписуйтеся на канал, ставте лайк цьому відео, ставте дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео, тому що я ходжу на роботу і знімаю не зовсім так би і часто. Ну і побачимося з вами зовсім скоро у наступних відео.